Всім привіт! Вітаю на каналі. І <laughs> Молі вас також вітаю. Я почала знімати, і вона одразу запригнула мені на руки. Сьогодні я розповідаю вам про свої останні покупки, покупки на Чорну п'ятницю, просто <laughs> покупки без знижки не на Чорну п'ятницю. Коротше, все, що я останнім часом собі придбала. Починаємо. Її шерсть одразу починає літати у кадрі. Вибачаюсь за це, але я нічого не можу зробити, я не буду її зганяти. Я одразу скажу, що я ще чекаю на свої ботильйони із Mango, вони мені так і не прийшли. Я чекала, мабуть, десь тиждень, тому що там стоїть позначка, що готуються до відправлення, але я все чекаю, чекаю, чекаю. Тому я не буду більше затримувати це відео, тому що потім буде вже не актуальне. Але я вам покажу, які саме ботильйони я придбала, і покажу їх у сторіс у своїй, у своєму інстаграм. Мій інстаграм, підписуйтесь обов'язково. І е, в мене є така задумка, якщо вони мені не підійдуть, то я буду продавати їх через свій інстаграм. Новенькі ботильйони від Mango е, шкіряні. Тому обов'язково підписуйтесь. Сумка. Мені все ж таки прийшлося встати, тому що я забула про свою сумку. Я просто її дуже активно ношу, тому вона у моїх думках вже як не нова річ, але, звичайно, це одна із моїх останніх покупок, яку я постійно використовую. Можливо, з неї і почнемо. Я її показувала у себе в інсті розпаковку. Зараз покажу вам десь тут, як це все виглядало, коли вона до мене щойно прийшла. Це бренд Bafelli. Це китайський бренд, я одразу скажу, але це не бренд сумочок, який робить схожі моделі на якісь там відомі брендові сумки і так далі. Це саме дизайнерський бренд, преміум сумок, вони з натуральної шкіри, у них власний дизайн, але просто це ну, китайський бренд, ну так, <laughs> так склалося. Але у них прикольний дизайн, зараз я вам покажу, як виглядає моя. Але якщо ви слідкуєте за моїми шопінг-влогами на YouTube, то я думаю, ви вже знаєте. Тут до неї йде дуже багато всього, різноманітних листівок. У них ось така моделька, жовтенька кішочка. Так, у мене ось така. Я взяла саме серію з кішечкою, тому що мені подобається такий елемент. Ну, ви бачите, <laughs> не знаю, вам, вам видно її чи ні. Це моя кішечка Моллі. Продовжимо. Я люблю кішечок, ви це бачите, і мені дуже сподобався цей їх логотип. Він дуже цікавий, але там є моделі і без логотипів, ну, ось таких яскравих, більш такі спокійні і так далі. У них є кольорові, у них дуже гарна там срібляна сумка. Можете зайти просто до них подивитись. Я відмічала їх інсту, там буде посилання на їх сайт.
особистий сайт і плюс на їх магазин на AliExpress. У них все ж таки є магазин на AliExpress, де вони продають свою продукцію. Іноді, ну, знаєте, зручніше купити з AliExpress, тому що у них там налагоджена система оплат і так далі. Всі посилання на всі ці речі будуть у описі під відео, тому переходьте і користуйтесь. Мені подобається ця сумка, як я вже сказала, вона шкіряна. Вона гарненька і вона виявилась дуже зручна. Ця форма підходить до майже всього, і вона, знаєте, такої форми, ніби прямокутна, і вона ніби така строга, але ось цей котик додає чогось такого неформального, і її можна надягти під багато різних луків, і більш спортивних, і більш таких класичних, і так далі. Плюс вона, як я вже сказала, дуже зручна. Тут одне таке відділення на магнитику, і все в мене поміщається. Туди там лежать мої ключі від машини. Ну, ви розумієте, <laughs> я, я сьогодні поїду по справах із цією сумкою, тому е, я візьму її з собою. Плюс у них така гарна упаковка, реально така няшна. Продовжимо із, мабуть, чогось маленького, а потім вже перейдемо до одягу. Це коробочка червона від бренду ILE. Ось так він пишеться, ILE. Це український бренд прикрас. У них дуже круті прикраси. І я собі обрала, бачите, так, тут хустинка, щоб натирати <laughs> ось цей ланцюжок. Так, зараз я дістану його. Бачите, що я люблю масивні прикраси. В мене є отака срібляна е, ціп, <laughs> ланцюг. Я вже не пам'ятаю, у якого бренду, у якому інстаграм-магазині я її купляла. Дуже часто мене питають за неї. Я не пам'ятаю. От, чесно кажучи, я не можу знайти той магазин, ну, я не знаю, він у мене не відображається, тому я б хотіла, звичайно, його знайти, знайти і сама подивитися, що у них новенького у асортименті, тому що я не думала, що цей ланцюг буде носитися е, так довго і він виявиться таким якісним. Я його так полюбила, і мені не вистачало чогось такого масивного, але не срібного, а золотого, тому що, ну, в мене чогось золотого на шию немає взагалі, а іноді прям так і проситься. І я собі обрала ось такий ланцюг. У них є різні види таких ланцюгів. Я вам десь тут показую розпаковку, тому ви можете подивитись зблизька його. У них є ланцюг більш такий маленький, а є ось такий із скошеними гранями. Мені сподобався саме ось такий із карабінчиком. Я зможу його надягти поширше, повужче, як мені треба. І мені дуже подобається, що золото таке прям яскраве. Це покриття Все, вона пішла. Це покриття золотом двадцять чотири карати, якщо вірно пам'ятаю. О, воно прям таке важкеньке, масивне і дуже яскраве. Мені прям подобається. І так зайшло, що я майже на всіх останніх фотках і рілсах у себе в інсті я із цим ланцюгом. Він такий, ось мій, це моя прикраса, ну я таке люблю, і прям мені зайшло дуже сильно. Спочатку мені сподобався їх інший ланцюг, тут прикріплю фотку, прям дуже сподобався, а потім і, і з часом е, я почала дивитись е, на інші їх прикраси, і мені чомусь той розподобався і сподобався саме ось цей. Ну і, звичайно, між ними ще така різниця у ціні дуже сильна, але все рівно мені чогось цей, він якийсь, якийсь більш цікавий, знаєте, не просто ланцюг, а він більш з якоюсь такою родзинкою невеликою. Мені подарував чоловік, я йому <laughs> скинула посилання і кажу, треба брати, і тим паче була Чорна п'ятниця, ось це покупка на Чорну п'ятницю. У них були знижки десь п'ятнадцять відсотків, якщо вірно пам'ятаю, і я взяла, точніше він мені взяв зі знижкою. Ви пам'ятаєте, що я шукала собі бегі джинси, я вас питала, де їх знайти, хто робить класні саме за формою бегі джинси, а не просто взяти там на два розміри більше. І мені багато хто рекомендував German Apparel, German Apparel, German Apparel, український бренд. Я пішла у ЦУМ їх міряти, і я прийшла, побачила їх стенд, де висять три одиниці і там якісь брюки, светр і все на цьому. Я їм навіть написала у інсті, де, де ваші джинси у ЦУМі? А вони, ну немає, можемо просто вислати вам по новій пошті. Але, звичайно, мені хотілося поміряти, тому що, знаєте, бегі джинси, ну, мають теж правильно сидіти, особливо, ну, на моїй фігурі, тому що в мене і стегна широкі, і так, щоб все виглядало оверсайз, але не прям якось дуже оверсайз. Коротше, я пішла у CooSH робити шопінг-влог і знайшла ось ці бегі джинси. Я прикріплю, мабуть, посилання на той влог, де я їх обирала, бо там у мене були сумніви щодо розміру. Я обирала між S-кою і M-кою. Ось як на мені виглядає S-ка, можете подивитись. І мені багато хто під тим влогом написали, що треба було брати S-ку, M-ка завелика. Але потім мені знайшли M-ку, і я поміряла M-ку, і все ж таки вирішила обрати M, бо S-ка, ну, ніби широкі джинси, але вони не бегі на мені виглядають, бо вони чітко зафіксувалися на талії, прям чітко, нижче нікуди вони не йшли. І знаєте, там щось зайве з'їсти, чи багато водички випити, чи багато кави, і все, і мені вже вони будуть тиснути у талії. У стегнах і у ногах широко, а в талії вони будуть мені тиснути. І саме через це, ну, я, я не захотіла. І тому в мене ось такі бегі джинси від CooSH.
Український бренд COOSH у розмірі М. Вони дуже якісні, дуже щільний денім, такий важкий денім. Мені надзвичайно подобається колір. В мене таких сірих джинс немає, і тому це якраз знахідка для мого гардеробу. Єдине, що зараз вони в мене не обрізані, ось тут. Але, мабуть, я все ж таки буду їх підрізати. Я розумію, що беггі джинси мають збиратися такою гармошкою понизу, але тут прям дуже велика гармошка. І я вже в них пройшлась, ось у мене фотки, ось мій рілс у них. І можу сказати, що для того, щоб в них нормально ходити, треба їх підгортати. Можна підгорнути чи якось там у кросівки запихнути, якось ходити, але це незручно. Тобто мені так не подобається, я їх підріжу і я залишу цю гармошку понизу, але вона просто в мене буде адекватна, <laughs> така, щоб ну, мені зручно було ходити. Плюс ви розумієте, що коли понизу тут зайвого джинсу в мене десь ось так, щоб ви розуміли. А, а він плюс важкий, і воно все ще тягне вниз, а так вони будуть більш легкі і більш зручні. Я вам ще покажу луки із цими джинсами і ось цим светром. Зараз я про светрик розповім. Це бренд VLORIA. Багато хто їх знає, я так думаю, багато хто із вас теж знає цей бренд і щось купляли у цього бренду. У мене це ось такий сірий светрик. Дуже гарний колір. Ви знаєте, а якщо не знаєте, то зараз знаєте, що колір цього сезону – це сірий та червоний. І, як правило, їх навіть поєднують у луках, і це дуже гарно виглядає. І мені захотілося ось такий сірий светрик. Він із вовною у складі, він дійсно гріє, я його вже примірила, він такий тепленький, дуже гарненький. Мені подобається ця ось така щільна резинка. І круто, що я знайшла його в, у українського бренду. Взагалі, багато хто із брендів роблять вовняні светри, але дуже різні ціни. Ціни від півтори тисячі до п'яти тисячі. І, ну, звичайно, склад відрізняється, у когось там о, кашемір, вовна мериноса, альпаки, щось таке. Ем, але тут, в принципі, гідний склад, я вам зараз скажу навіть. шістдесят – це акрил, двадцять – вовна і двадцять – поліамід. двадцять вовни тут є. Я скажу, що він дійсно гріє, бо я при примірці, ну, багато <laughs> в ньому ходила, і він дійсно гріє, плюс він дуже такий м'якенький і приємний, і гарна у нього ціна. Вирішила собі придбати такий светрик, і я вам теж показую ось тут луки, які можна з ним складати.
А можна взагалі взяти цей светрик, взяти чи ці джинси і взяти ці кросівки, про які я вам зараз розповім. І буде такий total look із моїх нових покупок. І можна там ще цю сумку взяти. Так, це, ви бачите, коробочка від Jordan. Я казала вже у своїх влогах, що щось я закохалась у ці Jordan і чогось я не хочу взагалі ніяких інших кросівок, окрім Jordan. Я просто дивлюсь різні кольори і так далі. Я пам'ятаю ще у Pinterest чи у Instagram я бачила якихось блогерів, американських блогерів, знаєте, у яких показують їх гардеробна, так, українською буде, показують їх гардеробну, і там просто десятки пар Jordan, вони просто різних кольорів. Я тепер розумію, чому, тому що мені хочеться Jordan, хочеться низькі, високі Jordan, ну, зазвичай високі мені подобаються. Просто різних кольорів. У мене є навіть у папці на телефоні мій типу віш-ліст, де різні кольори Jordan, які я хочу. Тобто я хочу не всі Jordan, не просто Jordan. Мені подобаються певні кольори. У мене вже одні є. І ось в мене другі. Так, ось так все це виглядає. Ось такі кольори. Мені дуже подобається це поєднання синього і сірого, подивіться. Дуже гарно. Мені подобається, як вони зроблені, ця підошва, як тут все зроблено. Мені подобаються всі ці логотипи, ось цей е, стрибаючий JORDAN. Тобто мені подобаються е, всі ці маленькі деталі, плюс мені подобається ще історія, яка йде із е, цими кросівками. Вони ще не ношені, як ви можете бачити. Ну, тому що прохолодно, і ви бачите, що вони низькі, буду носити їх з високими шкарпетками, але, в принципі, можна там з джинсами і зараз вже носити. Хотілося просто вам показати, що такі новенькі, не заношені. Купила їх у інстаграм-магазині, ну, в принципі, і не інстаграм-магазині, бо у них є і сайт, у них є і офлайн-магазини, vzuti store. Причому це досить такий великий магазин, ну, як великий, я маю на увазі, у них багато підписників у Інстаграм, про них багато хто знає, а я якось про нього не знала, і вони на Чорну п'ятницю виставляли дуже багато моделей, і я собі придбала ось ці, тепер я за ними слідкую для того, щоб, ну, відслідковувати якісь моделі. У них є навіть у наявності Adidas Samba, і причому у гарних кольорах, реально таких кольорах, як я би собі придбала. Але ви знаєте, я собі їх не купую, тому що мені здається, що в мене будуть крихітні ніжки у них. Хоча кольори там дуже гарні, причому і у них е, гарна ціна, ну, принаймні, я порівнювала по Jordan. Я не знаю, як по іншим моделькам, Але якщо порівнювати по Jordan, то вони значно дешевші, ніж у магазинах, типу там All Stars, там Nike, ну, у торгівельних центрах, там дешевше. Тому я просто їх буду відслідковувати. Плюс це, ну, я впевнена, що оригінал, знаєте, ну, без там якихось підозр, що чогось дешевше, можливо, там якісь підробки і так далі. Я впевнена, що оригінал, тому що, ну, я бачу самі кросівки, я е, перевірила по якимось там певним е, ознакам, плюс я порівняла зі своїми, які в мене вже є, які я купляла в магазині All Stars. Е, плюс тут на коробці, <laughs> до речі, є е, ось така бірка, і на ній написано, вам видно, Луїса Віарома. Луїса Віарома – це е, іноземний сайт по типу Farfetch, чогось такого, де теж продаються е, кросівки. І на Farfetch продаються кросівки Nike. Просто на Farfetch якісь, ну, такі неадекватні ціни, там, як так зрозуміло, вони спеціалізуються на якихось рідких е, Jordan. А на Луїса Віарома, я так зрозуміла, що ці vzuti store просто відслідковують позиції, і якщо щось по знижці, вони, напевно, купують, а потім просто перепродають тут. Мабуть, так. Тому що, ну, а як інакше пояснити цю бірочку. <laughs> Посилання я залишу на ці, на їх сайт, на vzuti store, на сайт. Але знаєте, що, що у них є інста, дуже розкручена, і у інсті, я так зрозуміла, вони швидше і реагують, і відповідають, і замовлення оформлюють. І є Телеграм. У Телеграмі вони теж якісь свої чи нові позиції, чи розпродаж показують. І на десерт в мене сукня. Ось така в'язана сукня. Дуже гарний матеріал. Не знаю, ви бачите його чи ні. Це типу, не знаю, в'язаний трикотаж, але він дуже цікаво зроблений. І він цікаво виглядає на фігурі від магазину Move. Move. Ось так він пишеться. Це український бренд. Так, і ось їх інстаграм. Можете одразу перейти і подивитись. Ну, я залишу посилання на цю сукню у їх інстаграм. Я не знаю, є у них сайт чи ні. Я купляла через інстаграм. Я так зрозуміла, ну, це вони самі роблять, це їх в'язані речі, тобто вони не перепродають. А, і можна там замовити. У них є різні варіанти суконь. Мені сподобалась саме ось ця. Я цю купила на Чорну п'ятницю, у них була знижка якраз. Вона дуже мені подобається. Надзвичайно гарний колір, такий о, якийсь кремовий. Я думала, що він молочний, але по факту у реальному житті він такий кремовий. Дуже жіночна сукня. У мене таких немає. Знаєте, у мене були якісь сукні, які я просто пороздавала, чи продала. Я якось сиджу без суконь. <laughs> Ну, в принципі, вони мені не, не так потрібні, бо у звичайному житті я зазвичай там джинси ношу і так далі, а кудись піти, наприклад, з чоловіком на вечерю, на побачення, ми просто не ходимо. Ну, зараз не на часі це і не актуально. Тому мені сукні якось не, не потрібні були. Але мені ви завжди пишете під відео, у інстаграмі мені пишете, що мені дуже пасують жіночний стиль і пасують сукні. І плюс у мене буде привід для цього. Моя сестра сказала, що нам треба окультуруватись, і ми йдемо на балет. Вона обрала виставу «Жизель», і ми з дівчатами підемо на балет. Тому якраз мені ця сукня знадобиться. Я опублікую це у себе в інсті, коли ми підемо, і там свої враження вам скажу. Якщо, до речі, ви були на виставі балет «Жизель», то напишіть мені, будь ласка, як вам сподобалось, не сподобалось. І плюс чорні ботильйони шкіряні від Mango, які я вам сьогодні не показала, але я вам покажу, як вони виглядають на картинці. Чесно кажучи, я їх купила без знижки. Почались колись знижки у Mango. Я побачила інші ботильйони. Розповідаю вам історію, до речі. Побачила інші ботильйони. Вони шкіряні, вони були зі знижкою. Але я прочитала у описі, що там підбори щось десять сантиметрів. Ну, я вже точно не пам'ятаю, чи десять, чи вісім сантиметрів, не пам'ятаю. Я подумала, що для мене це багато. Я не ношу підбори взагалі, а якщо і ношу, то це має бути, ну, мінімум, ну, десь, ну, п'ять сантиметрів, ну, шість сантиметрів максимум, все на цьому. десять мені взагалі не підходить. Я це побачила, думаю, ну, виглядає як не десять, чесно кажучи. Ну, якщо так написано, то, можливо, просто я щось там не добачаю. Поки я думала, їх вже розкупили, ці ботильйони по знижці, я вирішила собі придбати інші, причому я бачу, що все просто улітає. Вони тільки виставили знижки і просто все ось так, ось так. Я обрала інші і бачу, що не по знижці, думаю, ладно. Знаєте, як психологія працює, ти вже настроєн щось купити, і ти купуєш із того, що є. Я придбала ці ботильйони. Там написано, що це підбори п'ять з половиною сантиметрів. Думаю, ну окей, п'ять з половиною. Купила, оформила. А потім е, починаю порівнювати. Я навіть у інсті собі запостила фотку тих ботильйонів, де написано десять сантиметрів підбори, і тих, де написано п'ять. І якось ті, де п'ять, виглядають набагато більш високими, ніж попередні. Тому я тепер в очікуванні, що до мене прийде. Можливо, неправильний опис був у Mango, а можливо, якось так сфоткано, можливо, це просто сфоткали дуже маленький розмір і у масштабі здається, що підбори великі. Я не знаю. Я буду сподіватися, що Mango вірно робить опис до своїх товарів. І коли до мене прийдуть ці ботильйони, я опублікую їх у інсті.
Покажу, як вони на мені, покажу, які саме підбори прийшли, маленькі чи великі. І плюс, якщо вони мені не підійдуть, не підійдуть по розміру, чи не підійдуть по висоті підборів, якщо реально буде завеликі, то я буду їх продавати. Тому, о, будь ласка, переходьте до моєї інсти, чи, не знаю, тут під цим відео пишіть, якщо ви, вам подобаються ці ботильйони. Якщо щось буде не те, то я, звичайно, буду їх продавати по такій ціні, як я купляла, без доставки, наприклад, бо я ще сплачу за доставку, але вони вже тут в Україні, і плюс вони дешевші, ніж у магазинах. Плюс у магазинах я цю модель не бачила, тобто, можливо, її взагалі немає в Україні. І багато питань, як купити самим із сайтів Mango, Zara, Massimo Dutti і так далі. Розповідаю, ви спочатку завантажуєте собі додаток, ну, чи просто на сайті реєструєтесь того магазину, де ви хочете придбати, наприклад, Mango, там пишете своє ім'я, свою пошту і вносите ту адресу і той телефон, який вам дає Ukraine Express. Ви додатково завантажуєте додаток, застосунок Ukraine Express і обираєте там кабінет. Я зазвичай обираю Іспанію, тому що, ну, я замовляю через саме іспанські сайти, так і дешевше зазвичай. Ходжу у адресу отримання, і там все прописано. І ви просто це заповнюєте у, на сайті Mango, наприклад. Розберемо Mango. Ви вносите свій код клієнта обов'язково, чи у додаткову графу, чи поруч із адресою свій код клієнта. І все. Потім, коли ви оформлюєте саме замовлення, у вас вже все це внесено, вся ця адреса, телефон, код клієнта і так далі. І ви обираєте собі модель, розмір, оформлюєте як замовлення, просто напишете, що ця адреса, і оплачуєте там через Apple Pay. Ну, там, в принципі, дуже легко оплатити, ніяких проблем ніколи не буває. І все, у вас оформлене замовлення. Потім ви заходите в Ukraine Express і поповнюєте свій баланс у іспанському кабінеті. Десь п'ять євро можете внести, три євро можете внести, тому що, ну, доставка буде не дуже дорога, і у вас просто залишаться ці гроші на балансі. І ще такий момент, поповнюєте саме той кабінет, наприклад, іспанський, якщо ви замовили через іспанський сайт Mango, тому що якщо ви поповните там, наприклад, американський кабінет, то ці гроші не рахуються. Вам треба поповнити саме іспанський кабінет. Коли Mango відправить на іспанську адресу Ukraine Express, Mango вам про це напише, і Ukraine Express вам покаже, що посилка отримана, вони там роблять фото при отриманні. І ви просто чекаєте, поки Ukraine Express відправить в Україну, і все. Я вже чекаю <laughs> десь тиждень. Я так думаю, я буду ще чекати, тому що там ще таможня, плюс дуже багато посилок, тому що ми розуміємо, що це Чорна п'ятниця, плюс це грудень, скоро Новий рік, Різдво, тому я так думаю, я буду ще чекати. Але купити дуже просто, ніяких проблем у цьому немає. Я знаю, що багато хто ну, із байерів чи просто із блогерів і так далі, продає типу курси, сам собі байер, де розповідає ту ж саму інформацію. Це дуже легко, дівчата, самі спробуйте, не треба нікому платити для того, щоб взнати, як замовляти через Mango. Я отак замовила, буквально так за хвилину просто оформила собі замовлення, сплатила. На сьогодні все. Це були всі мої покупки. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалось більше всього, який лук сподобався більше всього. І до наступних зустрічей. Бувайте!